Ти простір і час малював кольорами, душею завжди ти дивився в небеса, частину себе залишив на картинах і помахом пензля творив чудеса. Краще я не знаю, що можна було сказати, бо така неповторна особистість, напевно, народжується не часто, можливо, навіть і раз у віки. Хлопець з маленького села, який в 6 років залишився сиротою, зміг допомогти мамі своїй виховувати і дочку, молодшу його сестру, і вибитися в люди. В армії він був механіком літаків і після армії працював в аеропорту так само механіком літаків. Потім водієм працював в райкомі, в райвиконкомі в Лисецькому. Там познайомився з багатьма впливовими людьми. І після того десь хтось з них йому порадив піти вчитися в художню школу. Коли він пішов вчитися в 60-му році в школу будинку творчості у Франківську, тоді він почав малювати. Після того він пішов працювати в парк культури імені Тараса Шевченка, і там працював художником вже, оформлювачем. І в той час почалося, знаєте, що було затребувано? Транспаранти, плакати, оголошення різного роду, і це вже масово пішло. Після того він працював так само в Богородчанах у будинку побуту, так само художником-оформлювачем. І паралельно вже той час він почав пробувати малювати образи на релігійну тематику. В той час, ви знаєте, це все було заборонено, це була велика таємниця. Він як малював, то навіть нас наказував, Боже, упаси, би ви комусь розказали це. Ті картини переховувалися, але натхнення прийшло і почав малювати вже масово картини, образи. Люди замовляли, люди приходили, були чиновники, що замовляли картини, але просили: Степанку, тільки не малюй ореол над Матінкою Божою, а ми скажемо, як в разі чого, що це є просто картина. І так, як ми бачимо по його збережених практично рукописах, договорах про надані послуги. Перша його церква була це в 1971 році. Він малював, як на той час казали, церкву в Крихівцях. Він мені розказав таку історію, що йому приснився сон, що відкрилося небо, і він почув голос, що «Степанку, даю тобі до рук церкву». І це дуже зіграло велику роль в той час, коли у нас в селі, от він малював, він вже мав намальованих 16 церквів, бо так масово почали давати дозволи на реставрацію храмів перед святкуванням тисячоріччя хрещення Русі. І він тоді малював, всюди малює, а в нас в селі стоїть церква, а в церкві сіль завезена. А люди з села вже знали його, що він робить, де він робить. І почали бабки приходити з просьбами: Степанку, ходи, Степанку, йди десь, ти знаєш людей, проси, най нам відкриють, ми теж хочемо, бо люди ходили в Лисець до церкви. І почав Степанко ходити по чиновниках, по начальниках, по єпархіях. Ну і добився, церкву відкрили.
Велика заслуга Степана Миколайовича в тому, що він був ініціатором відкриття нашої святині, цієї церкви, Різдва Пресвятої Діви Марії. Це його було такою, можна сказати, основною віхою його життя. Разом із парафіянами створили церковний комітет, звернулися в кінці 88-го року, десь у грудні, було рішення обласної ради про відновлення церкви. Церква була передана місцевим колгоспом, яка використовувалася як склад. І найперше, щоб відкрити церкву, треба щось чимось прикрасити.
Коли її відкрили вже, люди почали сходитися і зносити до церкви хто що міг, хто мав які образи. Хоч були в хаті висіли, хоч, ну, треба було принести, бо в церкві не було нічого. Це були голі стіни, стіни були, позатікали від дощу. Ми чистили, мили то, що могли. Коври зносили, доріжки зносили, а він, знаючи всю атрибутику, що має бути в церкві, яке має бути, він їздив, він весь час десь їхав. Він сів на машину і поїхав. Він у Львові знайшов завод «Ватра», так, здається, по світильниках. Ці павуки, що в церкві висять, він там звідти привозив. Потім ці семисвічники, атрибутика, яка повинна бути в церкві.
У церкві найголовніше є що? Там святиня, іконостас, престіл. Старенький престіл був, а іконостасу не було. Перебуваючи у місті Снятині, там церква Чудо Святого Михаїла. А ще одна церква Вознесіння була закрита. І у дзвіниці головної церкви знаходився ось цей іконостас, який ви бачите. Проводячи там ремонт, він погодився із настоятелем, із тією громадою, що та громада в рахунок роботи передасть нашій громаді для села Стебник цей іконостас. Він збирав його по кусочках. Бачите, на горі не таке, напевно, було завершення, але зробили з того, що було. Дуже гарні роботи намісних ікон Ісуса Христа і Матері Божої. Матір Божа Єрусалимська, а Ісус Христос так називається Пантократор, який панто тримає весь світ у своїй руці. Художник видатний Адольф Ожеховський. Більше як 120 років має цей іконостас. Відновивши його, вони установили разом із своїм сином, зятьом, вони покрили золотом цей іконостас. Сам Степан Миколайович підмальовував те, що міг, де були там обличчя, як було десь пошкоджено, міг трохи підправити. Ми почали старатися відновлювати цю святиню. От я звернувся, може би ми хресну дорогу. І тут Степан Миколайович раз намалював для нас хресну дорогу, 14 стацій. І він постарався зразу не просто намалював, але і рами поробив, його дружина вишивала рушники для цього. Потім він прийшов з ініціативою, може ми, знаєте, ще такі образи якісь, то, як, знаєте, церква така старовинна, давайте ми зробимо такі великі образи з золоченними рамами, щоб можна це знімати. І ним було намальовано 14 образів. Як ми бачимо, дуже гарному такому стилі. Воно підходить і до внутрішнього <laughs> інтер'єру, тому що образи, іконостас у церкві не просто як прикраса, а це відкрита книга. От, наприклад, є Михаїла і Святого Юрія. Це особисто люди, які почитають цих святих, звернулися до нього і заказали такі образи. Він намалював, і ми їх тут помістили у церкві. Кожна людина, навіть він міг підписати, хто це по фірму. І це вже, можна сказати, історія нашої парафії і нашого села.
Десь до років 60 так він, що він працював по церквах, а потім вся його робота до того сходила, що він просто малював образи, або коли з церквів приходили щось там, окремі роботи, окремі образи, окремі, щоб повністю брати храм і реставрувати від початку до кінця, то він вже цим не займався. Так. В певному етапі цієї своєї діяльності він перейшов на таку вже тематику натюрморти, пейзажі. І це так само користувалося дуже великим попитом. У нас багато є картин і багато він дарував. А ще такий мав характер, що де би він не їхав, він любив на курорти собі їхати, він собі ті путівки діставав. Він завжди їхав з набором картин. В лікарню йде, він картин. Він кожному, <laughs> в який кабінет зайшов, він дарував картинку. Чи лікареві, чи медсестрі, чи кому. То я думаю, що його картин дуже багато в різних колекціях.
Історія створення сім'ї нашої також була цікава і пов'язана з культурою і з творчістю. Мама моя в 17 років працювала на фабриці «Роза Люксембург» у Франківську. Вона вишивальницею була, вона була так і вишивальницею професійною. Це не то, що вона собі в хаті вишивала. Вона в «Роза Люксембург» не вишивала костюми для артистів. І там був на фабриці хор, і вона співала соло. І на якомусь конкурсі були присутні журі з Києва. І коли послухали в її виконанні пісню про Україну, їм страшенно сподобалось, вони запропонували їй поїхати до Києва. Але батько в той момент з нею зустрічався. Це було їм по 19 років не цілих, і він їй запропонував одружитися, щоб не пустити її до Києва. І ми, можливо, втратили співачку, бо вона співала дуже гарно, до останнього на хорах в церкві, але вже на велику сцену вона не вийшла. У нас троє дітей. Сестра старша, то вона економістом, так само, як я, працювала все життя. А брат вчився, пішов трохи по татових шляхах в Косові, в технікумі художньої творчості, але нахил в нього був різьбяр. Ну, пробував так само з татом по церквах, реставрував, допомагав і золотив іконостаси. Так що довший час працював так само в катедрі Франківську. Почав малювати мені було 5 років. Запам'яталося мені те, що основне в хаті було це тато і його мольберт. І фарби були всюди. І для нього люба кімната це було святе, бо він там малює. Чи я хочу, щоб в кімнаті було чисто, чи мають гості прийти. Святе – це його мольберт і його картини, а все решту другорядне. Він ставив там, де йому було зручно, де сонце падало, де йому зручно малювати, де не було тіні.
Працюючи з тестем пліч-опліч, потім вже через декілька років, коли почав брати участь у відновленні храмів і іконостасів з ним, не можна не побачити було його працелюбність і його якусь таку, знаєте, орієнтацію на результат. Тобто в будь-якому випадку вдавалося завжди зробити роботу переважно вчасно, але саме основне, що якісно. Ніколи не було у нас рекламацій, ні до тестя, не знаю, за скільки років з ним жили, щоб хтось десь люди приїхали, там жалілися, що може щось так не так було помальовано, або не так позолота там відстає, щоб прийшлося би переробляти. Ніколи ми ніякі роботи не переробляли, робили все. Бо ми десь так і націлювалися внутрішньо, що це робота Така в церкві вона досить відповідальна, і за рахунок, мабуть, цього налаштунків, і воно нам все вдавалося. Ну, я кажу, в багатьох випадках, дивлячись на тестя, як він працює, не тільки там по художній справі, по відновленню церків, але й по газдівству, по всьому вражала його працелюбність і працездатність. Ми деколи вже навіть розказували жінкою, може вже не сидіть скільки коло того лаку, не скільки не малюєте, ну для чого ти? Він все рівно, у нього був якийсь, мабуть, такий внутрішній порив, що він, не дивлячись на все, ми їхали на роботу, він собі знав своє, і навколо хати зробив те, що мав за потрібне, сідав за мольберт і малював. І наслідком цього всього є оця така величезна кількість творів. Він себе шукав і потім перейшов трошки на пейзажі, все в нього були мрії, би брати машину, десь їхати в гори з мольбертом і малювати. Ну, не завжди це вдавалося, але то, що він вмів намалювати, то вмів. Тобто навіть оце більшість картин, дотепер дивишся на них і дивуєшся, ну як це людина практично сільський хлопець, щоб тако якось собі знайти і примножити от такий дар, рішитися на таке і так малювати, ну це, мабуть, від Бога. Тут навчитися не можна. Багато речей, які я з ним жив, дивився, як він багато речей робив, навчитися того, що вмів мій тесть, практично було неможливо. Я потім собі давав звіт. Тобто він бачить ціль і він не бачив перешкод. Треба було там чи будівельні матеріали возити, коли ми цю хату будували в 90-х на зорі незалежності, коли гроші були <laughs> майже у всіх людей, але доступу до матеріалів не було. Як він вишукував підходи, як він возив ці матеріали. І вдалося нам, як то кажуть, вчасно зробити будівлю, яка буде тут стояти для нас, для дітей, для внуків. Я просто радий, що життя склалося так, а не інакше. Завжди перед святим вечором <laughs> тесть мусив принести якусь картину. І наше завдання було знайти місце і зробити там відповідні приспособи, щоб її причепити на цвяшок. Ну, то, а вона деколи пахла лаком. І нас то вже аж коли переповнено все, вже немає місця, розумієте, але тесть не відходив від своєї такої, знаєте, от традиції. Він знав, що він до Різдва мав намалювати якийсь файний образок, і він має присвятити і прикрасити якийсь один із куточків нашої хати.
На коляду от збиралися за столом родиною, сестра завжди приїжджала своєю сім'єю, так привикли і дотепер, що на Різдво сходимося всі. І коли ми вже повечеряємо, поколядуємо, тоді тато починає всякі свої історії, бувальщини розказувати. А було що розказати, бо кожне село різне, де вони малювали. І все він казав, що я напишу книжку і про священників, і про села, і про побут, і про традиції.
Але, бачите, книжку він не написав. Він про себе залишив спогад у картинах.
Про кожну людину можна говорити дуже багато. Ну, жаль, що його серед нас нема, але я думаю, що у нього почався інший період. Нагороди не від людей, але нагороди від Бога. Бо він свій талант присвятив Богові і людям. І як каже митрополит Іларіон Огієнко, він така: служити Богові – це значить служити народові. Служити народові – це значить служити Богові.